Медійна освіта у двадцять першому столітті не просто теоретичні знання та диплом за відповідною спеціалізацією. Професійна підготовка сучасного фахівця медійної сфери вимагає компетентності у всіх можливих її проявах – від написання журналістських матеріалів до організації знімального процесу. Сьогодні ми завітали до медіашколи «Сенсація», аби перевірити, чи дійсно вона відповідає усім вимогам сучасності не лише на словах, а й на практиці. Вже за мить команда шкільного проекту та я, його ведуча Аліна Рашевська, дізнаємось про все з перших вуст. Якісне навчання майбутньої надії українського медіапростору – процес кропіткий та відповідальний. Кожна деталь має бути врахована, кожна ідея реалізована. Умови, навчальна програма, викладацька методика. На ці речі при виборі навчального закладу варто звертати увагу першочергово. Якими вони є у медіашколі «Сенсація», розкажуть Ангеліна Вовк та Анастасія Бессонова у рубриці «Ласкаво просимо!».
Сенсація! Ми говоримо це впевнено і з гордістю, бо наша медіашкола не має аналогів.
Тут готують майбутнє України. Зараз учні сидять за партою та отримують нову інформацію, але вже за кілька років будуть обіймати керівні посади.
Телебачення, газети та журнали – це все очолюють наші дівчата та хлопці після закінчення курсу навчання.
Зараз у їх житті присутня як теорія, так і практика, що допоможуть їм у майбутньому досягнути поставленої мети і не зламатися у круговороті дорослого життя.
І це рубрика «Ласкаво просимо». Я Ангеліна Вовк.
І я, Анастасія Бессонова.
п'ятнадцятого квітня дві тисячі восьмого року навчальний заклад відкрив свої двері і прийняв усіх бажаючих здійснити свої мрії. Зараз кожен день учні медіашколи дізнаються нову інформацію і розвивають свої творчі здібності. За допомогою таких дисциплін, як основи журналістики, риторика, психологія, реклама і піар, Імідж, етика, операторське та режисерське мистецтво, теле- та радіожурналістика, акторська майстерність. Вже зараз можна сказати, що наші талановиті зірки вже готові стати професіоналами. Ті, хто викладає предмети, готові віддавати нам частинку своєї душі. двадцять чотири на сім вони не тільки вивчають теорію, а й застосовують свої знання на практиці.
Від самого початку медіашкола була задумана як гурток журналістики, але згодом стало зрозуміло, що діти прагнуть більшого – режисерство, кіноіндустрія, радіокомунікація. Відтоді «Сенсація» – юридичне підприємство. По закінченню кожен з випускників отримує диплом з оцінками. Деякі намагаються досягнути успіху за кордоном. Діти вбирають знання, наче губка, самостійно пишуть тексти, не мають суфлера чи редактора. Режисер лише перевіряє написане. Раніше «Сенсація» мала досвід роботи з п'ятдесят першим каналом у програмі «Стендап». Зараз ми виходимо на новий рівень. Більш корисна праця – шкільний проєкт на одинадцятому телеканалі, що демонструє якість топових шкіл Дніпра. Бездоганний зовнішній вигляд і камера.
Написання текстів та обробка інформації.
Це життєве кредо – повітря.
Сенс життя кожного медійника.
Ми відчинили вам наші двері.
Показали малу частку нашого життя.
Затишні умови для дійсно творчої людини.
Дружній колектив і атмосфера.
Люди, що радіють життю і не бояться брати від нього все.
Ми – це майбутнє і раді кожному, хто хоче до нас приєднатися.
А з вами була рубрика «Ласкаво просимо»
Анастасія Бессонова.
і Ангеліна Вовк.
Путівниками й головними натхненниками вихованців, звісно ж, є викладачі. Саме на їхніх плечах лежить складна місія – ознайомлювати підопічних з усіма складнощами і труднощами медійної сфери, яка далеко не обмежується лише журналістикою. Секретами викладацької діяльності цікавилася Аліна Старун у рубриці «Профі».
Гадаю, тобі завжди було цікаво, хто навчає майбутніх журналістів та медіапрацівників нашої країни. Вони викладачі, які читають дуже важливі і рідкісні дисципліни навіть для університетів. Таких спеціалістів важко знайти у місті заради здобуття знань, але саме вони і викладають у медіашколі «Сенсація». Я Аліна Старун, і у вас є змога не тільки побачити цих людей, а й поспілкуватися з ними. Інтерв'ю з найкращими викладачами нашого міста у рубриці «Профі». Дивимось! Іліна Михайлівна, розкажіть, будь ласка, чим медіашкола відрізняється від інших гуртків?
Наша медіашкола відрізняється від інших гуртків Дніпра тим, що насправді всі предмети, які ми навчаємо, це університетські предмети не тільки університетів України, а й європейських вищих навчальних закладів.
Такі предмети, як журналістська риторика, реклама і піар, журналістська комунікація, режисерська майстерність, акторська майстерність. Цим предметам навчають в вузах. То, звичайно, в п'ятнадцять-шістнадцять років діти отримують знання вузівські, європейські. Ми відрізняємося фаховістю. Ми професійний навчальний заклад, а не просто розважальний. Не ставимо перед собою мету розважати дітей. Найголовніше – навчити. Медіашкола «Сенсація» після закінчення навчання видає свідоцтва та додатки з оцінками. У нас є журнальне оцінювання, у нас є сесії, іспити і заліки. Викладачі медіашколи «Сенсація» – це професіонали своєї справи. Щодня вони використовують свої знання в власній роботі. І вже ввечері, приходячи до медіашколи, вони навчають і діляться досвідом з учнями. Наші учні – це виховані діти. Це молодь, яка читає, яка дійсно прагне ставати кращими, осягнути медіапрофесії. Професій в медіа багато, і телебачення – це не тільки журналістика. Тому медіашкола – це єдина школа в Україні, яка вивчає весь спектр і усю гаму медіапрофесій. Починаючи від основ журналістики, телерадіожурналістика, реклама та піар, журналістська комунікація, журналістська риторика, акторська режисерська майстерність. Всьому ми вчимо дітей по-дорослому, щоб вони розуміли, що вибір вищого навчального закладу, вибір своєї професії – це не тільки їх справа, а вже і наша. Ми беремо на себе відповідальність за майбутнє наших учнів.
Ви викладач е, реклами та піару. Розкажіть, будь ласка, чому ви навчаєте дітей?
Головною метою мого предмету є змінити думку, тобто змінити то, як діти думають собі, як вони собі уявляють всю рекламу, весь піар, всю медіасферу, тобто щоб вони були фахівцями, щоб вони розуміли, що вони роблять, як вони роблять, що вони можуть змінити думку, можуть змінити стан, можуть змінити будь-який ход подій. Ось це насправді є таким головним моментом.
Ви викладач медіа англійської. Чим цей предмет відрізняється від звичайних основ англійської мови?
В современном и развивающемся мире английский уже становится необходимостью, тем более для будущих журналистов. В медиашколе «Сенсация» мы преподаем медиа-английский. Главное его отличие от базового английского языка – это то, что он насыщен специфическими темами, специфической лексикой, которая необходима будет ребятам в будущем при работе непосредственно с журналистами.
У вас величезний досвід в тележурналістиці. Чим саме ви ділитесь із дітьми?
Для мене це величезна честь і щастя навчати таких талановитих дітей, бо кожен з вас – це яскрава особистість та просто надзвичайна людина і вже е, сформована, цікава е, і вже Ну, навіть складно підібрати слова, навіть мені, журналісту. А, і кожна наша лекція – це свято якесь, так? <laughs> Ви згодні, можна вас обійняти. Ви дійсно найкращі. А, а навчити я вас хочу тому, чому навчилася сама на досвіді. Навчити вас триматися у кадрі, навчити гарно розмовляти, мислити незвичайно, не робити штампів, не робити помилок. А, можливо, якщо трішечки і вчитися на своїх помилках. І дуже хочеться, я вірю в це, що десь років через десять-п'ятнадцять саме ви, саме ці люди, які навчаються у медіашколі «Сенсація», стануть обличчями нової української журналістики. І весь світ побачить телебачення саме через вас і почує, що відбувається у нашій країні через ваші вуста.
Знання з іміджології дорого коштують дорослим. Якими основами іміджу ви ділитесь із дітьми?
Профессия журналиста э, предполагает э, большое количество э, общения с различными людьми, поэтому в школе журналистики «Сенсация» мы с ребятами проходим такие темы, как структура имиджа и анализ его компонентов, стилистика и колористика. Также у нас в программе есть занятия по этикету, также мы изучаем дресс-код. Наши занятия проходят, как правило, не только в формате лекций, а также в формате интерактива и практической отработки.
Тепер ви побачили і почули людей, які виховують нас, віддаючи майже щодня частинку себе. Саме вони стоять за великими та маленькими перемогами юних журналістів. А випускники медіашколи навіть через багато років не забувають їхні повчання. А я нагадую, що я Аліна Старун, і це була рубрика «Профі». Побачимось!
Такі різні, але такі схожі за мрією та цілеспрямованістю. Медіашкола «Сенсація» відкриває двері як школярам, так і студентам. Як взаємодіють між собою учні різних вікових категорій? Чи присутня внутрішня конкуренція? Наскільки легко дається навчання дітям? На ці та інші питання відповіді шукала Дарина Сефіханова у рубриці «Щире зізнання».
Вони інформують про цікаві події міста, підносять на ваше міркування тільки актуальну інформацію. Вони можуть не спати ніч, їхати на інший кінець міста, і усе це заради ексклюзивного інтерв'ю. Вони ніколи не приховують правду і завжди готові на нові експерименти. Вони – учні медіашколи «Сенсація». Чому ти вирішив стати журналістом? Як проходить процес підготовки до зйомок? Впевнена, ви не раз задавали собі такі питання, коли бачили моїх колег на екрані. Сьогодні я, Дарина Сефіханова, і зі мною ви отримаєте усі відповіді у рубриці «Щире зізнання».
Розкажи свою історію, що спонукало твоєї зацікавленості в медіасфері?
Мене завжди цікавила творчість у будь-якому її прояві. З дитинства я мріяла стати медійником, будь то актриса, або режисерська майстерність, або сценарист. Це завжди було пов'язане з медіасферою, тому, я думаю, я опинилась тут.
Просто понял, что хочу этим заниматься, и мне это нравится.
На твою думку, в чому особливість сенсації?
Я вважаю, що особливість медіашколи «Сенсація» полягає в її викладачах, а, які є талановитими, ставляться до тебе з повагою і до кожного підходять індивідуально.
Погодьтеся, виходячи з відповідей, неможливо сказати, що учні медіашколи – це діти. Дорослі відповіді, усвідомлення того, що в житті варто прагнути до цілі. Не можу не процитувати Ральфа Емерсона. Світ розступається перед людиною, яка знає, куди йде. І я можу з гордістю сказати, що наші учні впевнено рухаються до мети. Нагадую, що з вами була Дарина Софіханова, рубрика «Щире зізнання» і наша дружня медіародина.
Перевірка наших журналістів підтвердила, медіашкола цілком відповідає своїй назві в усіх аспектах. Приємно усвідомлювати, що навчальний заклад піклується про всебічний розвиток своїх вихованців, складаючи конкуренцію навіть університетській підготовці. Шкільний проект завжди на варті останніх тенденцій освіти Дніпра. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі на одинадцятому телеканалі.